Друзі, всім привіт! Ви знаєте, що не дуже ми довго любимо на кухні проводити часу, тому знаходимо для себе якісь такі надто прості рецепти. І от сьогодні чебуреки, але не просто чебуреки, а надшвидкі чебуреки з лаваша, з фаршем, як зазвичай. Ми такі ніколи не їли, хочемо сьогодні спробувати і зрозуміти для себе, чи будемо взагалі ще робити чебуреки вручну це все ліпити, чи все-таки купимо лаваш, це все швиденько зляпаємо і запечемо.
Але, скоріш за все, ти правильно сказала, що ми зляпаємо, бо в нас залишилося десять хвилин, щоб все це зляпати, <laughs> бо відключать світло і ми його не спечемо. Давай. Ну і що тут робити? У нас є фарш, у нас є яйце, цибуля і лаваш. Все? Більше нічого не треба?
Так, це все, треба ще сіль, перчик. І давай, поїхали, чисть цибульку. Я відкриваю лаваш, друзі, дуже швидесенько. Один є якийсь з зеленню пікантний, а другий брали звичайний вірменський лаваш. Чому не круглий? Тому що не знайшли ми круглий. А ось ця тортила чи тортилья, вона коштувала шістдесят гривень за таку саму, за такий самий грамаж, тому я кажу, будемо різати круглий лаваш.
Фарш заправляємо як на котлети, правильно?
Е, ну, тут, знаєш, є ще одне, але я...
У нас є фарш, у нас є цибуля, його треба заправити, ну туди додати, що там сіль, перець
Пів стакана води ми забули.
і пів стакана води. Ну, в принципі, нічого страшного. Ні, нічого важкого, все як завжди.
То що, я приступаю до е, різання оцими кружальцями лаваша. Ти вмієш так робити?
А як ти збираєшся його розрізати?
Я не знаю.
<laughs> Візьми тарілку, поклади і в округу.
Точно, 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 точно. Прикольні такі виходять, ні?
Побач.
Кружочки. Тільки мені здається, може буде замало, зама, замалі вони будуть, ні?
Замалі вони будуть. Так, заправляємо наш фарш на чебуреки. Ну, на котлети хто заправляє, а ми заправляємо на чебуреки. Значить, нам потрібен фарш. До нього додаємо нашу цибулинку. Аня казала терти на терці, я перемолов в блендері. Ось так, друзі.
До смаку, Толік.
До чийого? Ще треба перше. І тепер беремо нашу ручку. І все це гарненько перемішуємо. Боже, я ще так квест на час ще так <laughs> не робили ми.
У нас, друзі, є ось такі кружочки. Я швидесенько. Ти даєш сюди воду?
Ні. До речі, да, води ще треба долити сюди.
Е, Так, водичка. Я, правда, не розумію, як це має бути. Такий водяний, але ні, слухай, він не водяний. Бо, друзі, не переживайте, руки в нас чисті, вимиті, гарнесенькі. Все, фарш перемішаний.
Далі беремо наш фарш і ложечкою накладаємо всередину чебуречка. Точніше, це тільки лаваш, але це буде.
Ну, ти, ти теж багато фаршу не клади.
А скільки класти? Одну, дві. І тоді я поклав півтори. Ми беремо наш лаваш і тако складаємо до кучі. Але я накидав забагато фаршу і він не хоче складатися. Так що, Аня, одну ложку треба тільки.
У мене ок. Ну, якби, може.
От, <laughs> перестаралась чи що?
Я буду швиденько мазати.
От, друзі, дивіться, бачите, вони невеличкі, але ти неправильно маєш. Маш на одну половину, він же ж закривається. І ось таким чином воно все буде робитися.
Збивай яйце і швиденько давай машу ободочки, заклею.
Збивай, зараз зіб'ю.
Нам, по суті, тут вже все. Роботи ніякої.
Тільки мазати і мазати і мазати.
Це прикольна ідея вирізати кружочки, ні?
Відділили ми білок від жовтка, так що будемо промазувати все жовтком. Ось так по кругу ми промазали і закриваємо. Воно, воно має зліпитись, да, тим жовтком?
Ось так змащую яйцем. Хоча тут можна було б, знаєш, не самим жовтком, а прям яйцем змазати, тому що то, мені здається, занадто. Засовуємо. Я засовую на максимум, ставлю двадцять хвилин, хоча мені це буде забагато. Взагалі, по ідеї, має бути сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів.
Забагато, не забагато, у нас є десять.
Ну, ти мене послухай, мало має бути сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, а ми зробимо двісті двадцять градусів десять хвилин.
Щоб вони все згоріло, да? Всередині сире. Рівно в п'ять мають вимкнути світло. Надіємося, що воно встигне пропектися і не буде той фарш сирий. І не доведеться нам це на сковороді до, до, цей, досмажувати. Ну що, друзі, перше, на кухні дуже гарно пахне. Друге, світло вимкнуло, я не знаю, чи вони спеклися. І третє, ми зараз будемо їх куштувати. Ну, і виймати.
Зараз, друзі, п'ять десять, ми зачекали, поки в духовці вони трошки, так знаєте, підійдуть, чи дойдуть, <laughs> чи допечуться. Ух ти!
О.
Ой, мені вже гарно, ой, мені вже гарно. Клас! Друзі, погляньте.
Ау, пече.
Блін, ти мене злякав. Виглядає кльово, дуже твердо.
Знаєш, з такою температурою в духовці воно ще двадцять хвилин було б там і б згоріли.
<laughs>
Ой. Бачите, друзі, ми трошки спішили і.
Не застелили пергаментом.
Е, так, так, так. І спекли без пергамента. Трошки воно поприлипало.
Ну, слухай, я вже такого чебурека хочу.
Я теж. Я не хочу.
У нас ще лишилося чотири штучки, ми їх допечемо вже ввечері. Нехай вони поки що в холодильнику постоять.
Ну, ось такий, друзі, чебурек. Кажу, з іншої сторони все нормально, тільки трошки поздиралось через те, що, кажу, не застелили пергамент. Ну, пахне прикольно.
Я, друзі, скуштую. Пахне таким запеченим жовтком. Насправді, ну не знаю. Ммм.
Сирий, да?
М'ясо готове сто відсотків. Знаєш, тільки що мені тільки що прийшло? Що ми їх пекли без крапельки олії. Знаєш, от чебуреки впітують дуже багато вбирають олії.
<laughs>
А це взагалі сухенький.
Це хоч схоже на чебурек, чи як на пиріг е- з фаршем.
Схоже. Дуже схоже. Ммм. Мені так подобається набагато більше, тому що вони мало жирні, відповідно, мало калорійні, дуже швидкі. Не треба нічого тут замазувати тістом. Діти не будуть по хаті бігати з тим тістом. Ну і е, надзвичайно смачно, чесно. Ну, хочете, можете навіть полити трошки олійкою. А коли вони підхолодають, вони стають ще смачніші. Разів два. Тоді їх легко їсти, знаєш, ти нічого собі не печеш, ну дуже смачні.
Ну що?
Ти собі саме жирненький вибрав.
<laughs> Ні, не самий.
Ми всі чуємо, як хрумтить.
Горілим. <laughs> Ні, не горілий, смачний. Я вже думав, що воно не склеїться, порозлітається.
Я теж думала, що ми зараз відкриємо, там буде фаршу куча.
Тату, мам, мене зробив.
Ой-ой-ой, Адамчик. Не змішуй більше, добре?
Відчувається смак цього чебурека. А як Аня каже, він не жирний, а як в олії він там смажиться, а такий сухий, хоча сік всередині є, він соковитий.
Це якраз як ти любиш, знаєш, щоб він не, не був жирний, якщо з ним.
Угу. От руки, от можна їсти, руки от сухі, спокійно собі їсиш, не треба потім серветок шукати. Так що, угу.
Будемо такі робити чебуреки.
Тут немає нічого шкідливого.
Да? Фарш, лаваш і все, яйце, жовток, Толік.
Класна штука. Отаку штуку будемо робити ще. Просто смачно. Я думаю, дітям сподобається. Ось така то, друзі, в нас вийшла смакота.
М-м.
Mm-hmm. Не забувайте, друзі, також про збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Він їм зараз е, дуже необхідний, тому посилання на донат в описі під цим відео і на банку посилання. Кому цікаво подивитися, скільки вже назбирали, також в описі під цим відео.
Чесно скажу, Я таке побачила нещодавно, і е, дуже дивно, що раніше ніде такого не зустрічала. І от сьогодні зустрічаюся зі своїм братом Серафимом, а він каже, що е, готували вони вдома такі чебуреки. Я така: ого, а чому ми таких не готували?
Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.
Щось мало ми їх зробили.
Ну.
Треба було ще. Треба було квадратні робити, а не скільки лаваша ти викинула.
Мама.
<laughs>